Наступне питання в відеозверненні буду вам відповідати. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона. Було питання по поводу того, що от є і розочарування в людях, і різні програми. Да? Як це все зробити, не сприймати на себе весь цей негатив від тої людини, допустимо, яка вас і довела, і все що завгодно. І не ну, взагалі в житті багато моментів, коли люди нас і можуть і ображати, і все, і вам треба проговорити цю програму, да, чи з цією людиною, чи з іншою, і не сприйнявши інформацію, на себе не прийнявши весь той негатив про ту людину. По-перше, це дійсно, коли ми починаємо розмовляти про іншу людину, ми віддаємо їй енергію. Відток енергії зразу уходить до іншої людини. І наступає таке розочарування. По-перше, вона у вас забирає енергію своєю не роботою над собою. По-друге, ви, розмовляючи, думаєте, що ви облегшите собі стан. Але дивіться, якщо ви хочете поговорити з кимось, вам хочеться обсудити, да, там, ну просто проговорити, не засудити, не обсудити, нічого такого. Проговорити, щоб не віддавати енергію, вам треба, можете з кимось близьким проговорити, да, але вам треба це зробити так, що ви повинні між вами і тою людиною поставити якийсь бар'єр і проговорити, що іменем Творця і волі всього вездесущого я маю право заборонити віддавати тобі свою життєву енергію, живильну там живу енергію. Забороняю, забороняю, забороняю. Таким чином ви не віддасте енергію, але проговорите з людиною про це, і вам стане набагато легше. Коли ви проговорили всі слова, сказані з вами, ви повинні уявно, що ми робимо з речами старими, які у нас вже буває старі. Ви розумієте, що ви людям не можете їх віддати, бо вони дуже старі, нікому не віддати. Спалюємо. Отак от ви і тут всі сказані слова вже проговорені, і вам більш заспокійливо вже стало. Ви берете і спалюєте в кострі такому. Потім ви можете ще, що не зря ж, да, такі були ті саме, ну не ритуал, це <laughs> як воно, на Івана Купала, да, там перепригували через костер. Оці слова, сказані вами, ви взяли енергетично уявно відро з водою, перепригнули через цей костер, тобто ця програма завершена повністю з цією людиною. Розочаровуватися вам нема сенсу в неї, тому що ви тоді обожествляєте людину, ви хочете щось від неї, значить, ви не задоволені ізначально з нею і хочете із неї зробити ідола. Сразу відсікається це, тому що вам ідоли не потрібні. Немає ідолів, у Творця немає ідолів, у нього є діти просто всі і все. Значить, можете уявно теж спалити ідола цього, він вам не потрібен, ви самодостатня свіжа людина, <laughs> хотіла сказати, сильна людина, вам не треба ні в чому виправдовуватись не перед ким, вам не треба показувати, наскільки це значуща для вас людина чи ні. І якщо ви думаєте, що якщо ви комусь поясните, якщо це не близькі люди, чи які вам потрібні, як я буваю учням пояснюю, чому я так поступаю. Якщо ви думаєте, що тут не треба пояснювати, то не пояснюйте ніколи, просто уходьте, пропалили, переступивши через цей вогонь, просто взяли, переступили і залили його холодною водою із відра, з якому ви перепригнули з відром з цим. І остаток там буде на дні, ту водичку можна випити, як запити це все, і щоб ваша енергія, оця негативна, яка у вас була, думаючи про ту людину, по-перше, ви таким чином відв'язуєте повністю контакт з нею і кажете, що по законах енергії тепер я відв'язаний, повністю незалежний від тебе, не віддаю тобі енергію, моя енергія зберігається в моєму тілі, твоя в твоєму. Ми йдемо тепер різними шляхами. І це прекрасно, тому що кожен повинен йти своїм шляхом. Так, оце ви зробили, і ви від'єдналися від людини, пропалили, проговорили, вам стало легше, ви зрозуміли, проговоривши, навіть проговоривши, вам треба зрозуміти, що так чи так, говорити треба завжди. Ну, якщо ви розумієте, що там треба проговорити. От якщо ви проговорили, все сказали, то вам стало легше, то ви все, ну, спалили, там, залили водичкою, затушили вогонь, все, ви більше до тої програми не повертаєтесь. Якщо недостатньо одного разу, робіть це декілька разів підряд, декілька днів підряд, щоб воно вас не чіпляло. Не повинно чіпляти вас нічого, щоб ви свій ресурс не віддавали. Може чіпляти енергетично приємне щось, і то не довго ви там повинні знаходитись. Інакше ви знову туди почнете віддавати енергію, створювати егрегор, який потім стане проти вас. Якщо ви радієте вже за когось навіть, пораділи і забули, і все. Так і тут. Поговорили, пропалили, від'єднали і забули, щоб більше вас це не тривожило. От і все.